Хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і ск- як вони виглядають. Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. По-перше, вікна. Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за рішотка. Це, до речі, центр Лондона. Просто впадла, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все таки. В цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім умивальник, туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки і, здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, воно не збирається, воно то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну точно не за такі гроші. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі і це тут норм. Таке, друзі. Коротше, всім па-па. Хорошо там, де нас нема. Оце правда. І треба намагатися зробити там хорошо, де ви є, і не ісключаю того факту, що треба і шукати, де хорошо, бо, як ми вже поняли, Україна була прекрасною країною, найкращою країною в світі, з купою можливостей і взагалі навіть перераховувати не буду. І спробуй ще таку знайди. Коротше, на зв'язку. Всім па-па.